Пухнаста казочка Таїсія Цибульська. А чи знаєте ви, що є на світі котики, які називаються вербовими? Чому вони так називаються? Не знаєте? То я вам розповім. Сталося це ранньої весни, коли поля та ліси, сади і городи ще були вкриті снігом, але сонечко вперто поверталось кожного ранку, аби подарувати крихту тепла змерзлій землі. Одного дня, коли дерева вже відчули подих весни, прокинулись у своїх ліжечках і маленькі пухнасті котики. Вони солодко підтягувались, вигинали спинки і мружили оченята. Коли це тук-тук почулось за вікном. Ой, що це таке? Стрепенулися котики. І тут сталося дивовижне. По хатинці забігали зайчики. Та не прості, а сонячні. Вони стрибали з ліжечка на ліжечко і лоскотали котиків. То за ніс вхоплять, то за хвостика смикнуть, то за вушка потягнуть. Прокидайтесь, соні, галасували сонячні зайчики. Весна на дворі, ходімо гратися до річки. Ну, добре, добре, замахали лапками котики. Вже йдемо. І весела пухнаста ватага вирушила до річки. Поспішають сонячні зайчата, виблискуючи сніг під м'якими лапками. Ось уже й річка поряд, а біля неї самотня верба. Похилилася, дрімає, ще чекає на справжнє тепло. Та хіба тут подрімаєш? Такий галас чинили котики і зайчики. Бігають, стрибають, перекидаються один через одного, та аж заливаються сміхом. Радіє сонечко, дарує своє тепло землі. Стала прокидатися стара верба. Навіть злежаний сніг біля її стовбура почав танути, та все швидше й швидше, і ось уже задзвеніли струмочки, заспівали дзвінкими голосочками. Ой! Злякались котики, кумедно переставляючи лапки. Мокро, холодно. І неначе по команді прожогом вискочили на вербу, вчепилися кігтиками за вербові гілки, міцно тримаються. Як не кликали їх сонячні зайчата, не хочуть котики злазити. Ей, ні, казали вони, хвостики забрудняться, лапки змокнуть, нам і тут добре.
Зашуміла стара верба, залиште їх, нехай собі сидять, і ви, зайченята, сідайте, моїх гілочок на всіх вистачить. Ой, дякую, відповіли зайчики. Та нас, схоже, сонечко кличе. Бувайте, вербові котики, до завтра. Відтоді і стали котики називатися вербовими, і щовесни пробуджують їх від сну веселі друзі, сонячні зайчики. А стара верба радіє, пухнастій компанії весело разом весну зустрічати.